Так, чотири хвилинки був хлібчик в мікрохвильовці. Все, готовий. Дивіться, який він класний. Це вже випробуваний рецепт. Так, уже дев'ята тридцять. Показую вам свій сніданок. Два яйця, рибка червона, я її зважила вісімдесят шість грамів. І хлібчик. Ви бачите, як я готувала. З сиром, з маслом. І кава. Кава з вершками. Так, сідаю снідать. Всім доброго ранку. Сьогодні вісімнадцяте грудня, дев'ята тридцять. Котики мої вже поїли, вже сидять, а я буду снідати. З Сережею поговорила. Щось не знаю, може і приїде додому, поки нема роботи. Сказав. Зараз буде питати. Якщо що, то приїде додому. Потім поїде, як буде робота. Все, зараз буду снідати. Хлібчик уже такий гарний вийшов, не такий, як вчора булочки. Зараз спробую і скажу вам. Випити таблетку. О, від тиску я вже випила, а це метафора. Хто діабетик, той знає. Так, все, буду снідати. Скажу вам, яка булочка. Всім смачного. Дівчата, дуже смачний хліб. Робіть тільки так. От запам'ятайте, там запишіть собі. Я поставлю рецепт. І робіть тільки так. Дуже мені подобається хліб. Дуже. Чудовий. І пористий. Оце ж шматочком наїмся геть, ото мені буде ще на обід. Його можна готувати і в духовці. Я робила в духовці. У духовці, здається, хвилин двадцять я тримала. Ну, мені в мікрохвильовці подобається більше, тому що швидко, раз-раз, та й чотири хвилинки і хліб готовий.
Попила я каву. Задоволена я своїм хлібчиком. Залишилось в мене шматочок. Ну, це буде ще мені. Ви знаєте, та, отак треба і робити. Що ж тут, висівки, і одна ложка тільки льняної можна, і вівсяного борошна, і якого ще можна. Ну, яке є. Ложку кинула і хватить. І дивіться, наїлася. Так, поснідала. З Сережею ще раз поговорила. Не приїде він сьогодні додому, там чекають вони. Чекають, та і все, що вам пояснювати. Так, а у мене, у мене, у мене зараз прибирання. Повикидати коврики, на вулиці сонечко, гарно. От, повичухувати їх, щіткою потерти, бо у мене котики оце їдять і з тарілочки кладуть на коврик. Якщо якийсь шматок дам, то корм то вони їдять в тарілочках, а так, як щось кидаю, то на ковриках. Оце мені не подобається, ну нічого не зробиш. Так, а я пішла працювати. Давайте. Так, займаюсь килимами.
Так, підлогу помила. А сама зараз хожу в магазин, нехай просохне підлога, коврики. Піду в магазин. Так, я скупилась і вже додому. Сонечко на дворі. Чудово. Хоч посохнуть мої килими. От зараз прийду, позастеляю та й буду варити борщ. У мене м'яско варилося. З горохом варю сьогодні борщ. Ой, квасолі нема. Та яка різниця? Так, іду. Так, коврики мої вже, мабуть, посохли. Да. Да, вже сухенькі. А сонечко, я ж їх не сильно мочила. Зараз беру застелять. Да, букет? Ой, букет. Букет. О, і Мурчик вийшов. Так, все, у мене порядок. І в ванні, і в кухні. Мене вчора просили, покажіть рум-тур кухні. <laughs> Ну, що тут показувати? Ми прості люди, такі, як всі. В основному є люди живуть геть гарно, як наші діти, наприклад. Там, там все. А що у мене тут? Ну, кухня ось така маленька. Для мене якраз то, що треба. От. Раковина, газплита, котел. Вон, котикам ставлю їстки, водичку. Ну, це так, вікно, стіл. Там он, Сережа сам зробив вішалку. І все. Ну, що тут показувати? Ну, це тобі так. Такий тобі рум-тур. Ванну показувати не буду, що там. Унітаз і раковина, і ванна. Так, все.
Так, нема що показувати. Так, покажу вам швиденько свої покупки та буду варити борщ. Так, капустинку взяла, бо в мене немає на борщ. Мандаринок чотири штучки. Яблучок шість штучок різних. Самаренка і то не знаю як. І знову корм котика. Оце так вони так стали їсти. Не, не встигаю купляти їм. А тепер доварю борщ, пообідаю та й буду відпочивати. Зараз у нас чотирнадцята година. Так, борщик готовий. Ось такий шматок м'яса. Картопля сьогодні вкинула. Ну, ви бачите, все, готовий борщик. Буду вже обідати. Так. Все, дівчатка, чотирнадцята тридцять. Треба виключити витяжку. Все, буду обідати. Їсти хочу страшне. І заморилася страшне. Зараз поїм і йду відпочивати. Не знаю, чи піду я на фізкультуру сьогодні. Не обіцяю, бо я утомилася. Все, давайте всім смачного. Так, дівчатка, ось така у мене вечеря. Оцей хлібчик, що я вранці робила, сало і чесничок. І зап'ю кавою. От щось мені захотілося і все. Так, дівчатка, сіла підвечерять. Отак мені захотілося з оцим хлібчиком та салка, та зап'ю кавою, та оце буде і все. Зараз шістнадцята сорок. От. Під вечерю ніде не ходила я, ні на яку фізкультуру, нікуди, бо сильно втомилася, лягла, заснула. А це проснулась, дивилась, е, говорить країна. Говорить, говорить вся країна, здається, так, з Олексієм Сухановим.
Все. Зараз я буду вечерять і йти вже відпочивати. Вам бажаю всім тихої, мирної ночі. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.